Сьогодні готуємо кекс в чашці, який зможе зробити і дитина, і чоловік, і хто завгодно. Це дуже просто, дуже швидко. Буквально поки готуєте, поки їсте сніданок, можна вже приготувати, бо на заміс тіста у вас піде 30 секунд, а те, щоб випіклось воно в мікрохвильовці, 4 хвилинки. Якраз ви поїсте. Все дуже просто, насправді справиться і чоловік. Беремо, краще, звісно, яйця з цукром трошки змішати, а потім додати всі інші інгредієнти. Просто додаємо цукор, мука, олія, розпушувач трошки і молока. Все змішуємо і розливаємо по чашечкам. Але наливайте не більш ніж половину чашки, бо інакше втечуть 100%. Таким дуже-дуже жидким, зараз покажу. Але я ж однорідним, майте на увазі. Все, скільки часу? Ми не пришвидшували, не монтували нічого, мені здається, пройшло не більше хвилини. Наше тісто готове, виливаємо в чашку, ставимо в мікроволновку, паралельно їмо, а кекс вже готується. Так, наливаємо в чашку, чашку я нічим не змащую. І наливаємо десь пів чашки. Дуже-дуже просто, чесно вам кажу, 100% справитись без варіантів, бо це дуже просто. Головне, щоб в мікроволновці не перетримати, але і сирими, щоб не було. Все дуже-дуже просто. На 3 порції треба робити подвійну порцію. Я просто звикла робити одну, бо у нас тільки Аня зранку таке в цілому їсть. Ставимо у мікрохвильовку, ну а далі залежить насправді від мощності в розетці і від вашої мікрохвильовки. Плюс-мінус ви побачите, коли воно вже вилізе з чашки. Стартуємо. Як зрозуміти, що вже готове, треба зубочистка просто. Перевіряємо дуже-дуже просто. Вставляємо, все, чисте, сухе, значить все готове. Воно не буде зверху, як ми звикли, таке коричневеньке. Воно просто буде таке зверху пористе. Можна його потрогати пальцем, і палець, в принципі, сухий. І будемо тепер сервувати. Можна пудрою присипати, можна ще щось придумати. Додали фрукти, додали зелень і, будь ласка, можна їсти. В принципі, можна і без цього їсти. Покажу вам, який він всередині. Бачите, досить пористий, м'якенький. І справді дуже смачний. Неймовірно смачний. У мене сьогодні в духовці знадобилось 4 хвилини. Ви орієнтуйтесь по своїй мікрохвильовці.